По Україні чи буде наступ на Суми, чи взагалі буде якийсь наступ на Україну найближчими, ну, там, до кінця двадцять п'ятого року?
Будуть провокації, буде багато провокацій. Но вони нікуди не підуть. Буде багато провокацій, їх важко стримувати. Вони прям наступають, сунуть, но вони не підуть.
Що чекає Чугуєв, Харківська область, найближчим півроку? Анастасія запитує, не розуміє, як і далі бути, і серцем відчуває, що погано буде щось.
А мені йде, що там будуть прильоти.
Найближчі півроку.
Мені йде слово, якщо можна, виїжджати надо.
Чи є шанс в Україні вступити в Євросоюз до дві тисячі тридцятого року?
Він каже, що Україна сама створить свій союз. Для того, щоб деякі країни Європи вступили в нього.
Угу.
Це буде як окрема, окрема коаліція, це буде окремий союз. І тоді вже ми будемо якби ставити більше умов, ми будемо вже керувати.
Ми, ми, ми доживемо до цього?
Да, він каже, що ми побачимо це, тому що дуже-дуже довго Україна буде цього ждати, і відтоді вона сама вирішить створити цей союз. Коаліція, мені навіть іде слово.
Чи Харків буде в складі України?
Складно. Тут зараз складно сказати. Він каже, що він не може все це сказати, з-за того, щоб це не викликало великих суперечок.
Ну, а як насчет питання, коли закінчиться війна в Україні?
М,
Без цього питання ніяк. Чи може він назвати?
Ну, каже, що ждіть двадцять сьомого року. Вони борються, типу, борються і роблять все можливе.
Чи може більше бути, чим за двадцять сьомий рік?
Ні, більше не буде, бо вже дуже сильне виснаження йде.
Ну, що ми можемо зробити для України як душі, які, ну, не причетні, наприклад, до військової справи, така як я, наприклад, яка не піде воювати, ну, по причині там моїх маленьких дітей. Що я можу зробити? Що можуть такі самі мами, як я, зробити для України, щоб підтримати силу духу, щоб пришвидшити перемогу?
Він каже, що треба вірить, молитися, і він каже, що він, е, за Харків. Він не може всього сказати, тому що це дуже зараз викликає багато суперечок, що куди піде. І бо він каже, що це нам не ну, особисто, типу, мені і вам, якби цей негатив не потрібен.
Угу.
За людей він просто каже, що треба, ну, єдине, що від нас требується, це вірить, е, вірить, молиться, вірить в людей, які борються за це все, тому що вони якби воїни світла. І просто молиться і бажати тільки їм добра. Типу зло, зло своє, злість свою переводити в добро, бажати їм добра, бажати їм здоров'я. Бо злість сама – це дуже сильна енергетика, енергія. І злістю дуже мощна енергія. І треба мати сили, щоб її собі перебороть і побажати добра тим воїнам, які захищають нас. Да, це важко контролювати. Він каже, мені теж так боляче. Каже, це важко контролювати. Вже такі... Але ця людина, яка померла, вона віддала своє життя за те, щоб очистити весь рід.